Доброго дня, дорога громада. Хочу відповісти ще на одне питання, яке нам ставлять наші жителі, а саме питання, що стосується асфальтування доріг. Питання дійсно болюче, тому що всі наші жителі, так само як і я, ми всі хочемо їздити по комфортним дорогам, але є пріоритети. По-перше, перший пріоритет – це скерування коштів на Збройні Сили України. Тому дійсно ми не можемо фінансувати всі ті запити, які нам люди подають зараз. Як будуються дороги, ремонтуються дороги або будуються там тротуари і безпека пішоходів. Ми виділяємо кошти на пріоритетні об'єкти, а саме це ті об'єкти, які є аварійно небезпечними, ті об'єкти, які йдуть до наших навчальних закладів або до закладів соціальної сфери. Якщо ми говоримо про дороги нових масивів, тут питання в заселеності вулиці. Вулиця має бути заселена, тому що ви розумієте, що якщо на вулиці 2-3 будинки, то ваші сусіди будуть вести будівництво, дана дорога зруйнується. Тому треба трошечки зачекати. Або ж у нас є програма, скажімо так, співфінансування. Якщо люди приймають участь у даному фінансуванні, роблять там підготовчі роботи, то сільська рада тоді вже може заасфальтувати. Таким вулицям ми теж даємо пріоритети, тому що це робиться, як ми кажемо, в складчину. Тобто є відповідальність і власників домоволодіння, є відповідальність сільської ради. Ми таких проєктами заохочуємо таких людей для того, щоб була співпраця, і ви тоді скоріше зможете отримати собі асфальтовану комфортну дорогу. Звичайно, у нас ще є проблематика щодо аварійно-небезпечних ділянок і пішохідних переходів. Це треба враховувати, при нашому плануванні. Тому є відповідна програма в сільській раді, ви з нею можете публічно ознайомитись, вона є на сайті сільської ради згідно пріоритетів, і також ви можете переглянути ті об'єкти, які вже заплановані на цей рік, коли приймався бюджет. Одним з механізмів звернути увагу на вашу проблему, це що стосується щодо асфальтування, щодо поточного ремонту доріг, це є ваше звернення. Звернення може бути як особисто, звернення може бути в електронному вигляді, також звернення може бути в месенджери, навіть в мій приватний. Мені теж люди пишуть, якщо виникають у них якісь проблеми щодо там асфальтування, там неналежного там дорожнього покриття і навіть вуличного освітлення. Тут ми ці всі заявки приймаємо і потім уже скеровуємо відділ житлово-комунального господарства, який вже вирішує пріоритетність і вам повідомляє, яка буде реакція і коли ці роботи можуть бути здійснені.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.